Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після того, як стало відомо, що російські генерали приїхали в Білорусь контролювати підготовку російських військових на полігонах, на аеродромі Мачулищі пролунали вибухи, якраз в той момент, коли прилетіла група офіцерів. Удар був нанесений під покровом ночі, як пишуть очевидці, мабуть, диверсія. Ракетних пусків помічено не було. Тим не менше, ось що пишуть пропагандисти. За інформацією з пропагандистських ТГ-каналів, група російських генералів на чолі з начальником головного оперативного управління ГШ ЗС РФ Сергієм Руцьким, ГОВ ГШ ЗС РФ, прибули до РБ з робочим візитом. Імовірно, генерали прибули на аеродром у Мачулищах вчора о 15:45 за мінським часом. На пасажирському Ту-134 АК ПКС РФ РА 659-76. Військові проінспектують перебіг спільної підготовки так званого регіонального угруповання військ РГВ на полігонах РБ. Вказується, що російські генерали оглянуть пункти управління, навчальні місця і казарми військовослужбовців так званого регіонального угруповання військ РГВ РФ і Білорусі. Також планується відвідування занять танкових і мотострілецьких підрозділів, ремонтно-відновлювальних батальйонів, а також ознайомлення з роботою російсько-білоруського польового шпиталю. Окрім цього, Руцький ознайомиться з порядком виконання бойових завдань підрозділами ЗС Білорусі з прикриття державного кордону на південному напрямку. Аналітики припускають, що за результатами інспекції буде зроблено доповідь вищому керівництву в Міноборони РФ. І на підставі цього ухвалюватимуться подальші рішення щодо російського контингенту РГВ в Білорусі. Також вони звертають увагу, що Міноборони Білорусі у своєму ТГ-каналі не опублікувало прес-релізу про візит російських генералів. Цей факт, зокрема, показує рівень відносин між РБ і РФ у військовій сфері. Щось подібне було і під час навчань «Союзна рішучість 2022», коли зведення МО РБ не відповідали фактичному знаходженню російських військ у РБ. Тоді військовослужбовці ЗС РФ не вважали за необхідне інформувати своїх білоруських колег. Зазначимо, розгортання російських військ у Білорусі, ймовірно, є частиною зусиль Росії з посилення навчального потенціалу і проведення інформаційної операції, йдеться у щоденному звіті Американського інституту вивчення війни ISW. Супутникові знімки з середини листопада вказують на збільшення російської техніки, зокрема основних бойових танків, на 230-му загальновійськовому обуз-Лісновському полігоні в Бресті, Білорусь, включаючи техніку щонайменше на одну бригаду. Незалежна білоруська моніторингова організація The Hajun Project 28 листопада повідомила, що російські війська перекинули 15 зенітно-ракетних комплексів ТОР-М2 і 10 одиниць невизначеного інженерного обладнання до Бреста. Ці дислокації, ймовірно, підтримують зусилля Росії з навчання, а не підготовку до бойових дій з Білорусі. Бойові втрати серед російських інструкторів і стреси, пов'язані з мобілізацією, зменшили навчальний потенціал Росії, ймовірно, збільшивши залежність Росії від білоруського навчального потенціалу, зазначають в Інституті вивчення війни. Експерти ISW також додають, що Кремль ймовірно прагне використати розгортання російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зафіксувати українські сили навколо Києва, щоб запобігти їх використанню на півдні та сході. За оцінкою ISW, білоруські війська мало ймовірно атакуватимуть Україну. Напередодні портал «Зеркало» з посиланням на телеграм-канал «Лайв» спільнота залізничників Білорусі повідомив, що Росія відправила до Білорусі залізницею ешелон військової техніки, щонайменше 15 зенітно-ракетних комплексів ТОР-М2 і 10 одиниць інженерної техніки. Білорусь не є прямим учасником війни в Україні, але вона надала матеріально-технічну підтримку Росії для вторгнення, дозволивши російським військам увійти в Україну через свою територію. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.